Чергова повітряна атака на Україну вже шоста з початку травня. Вночі у різних напрямках ворог скерував 21 безпілотник. Наші сили протиповітряної оборони знищили 17, але, на жаль, є влучання. Всі чотири дрони, які ЗСУ не змогли збити, завдали удару по Хмельниччині. Постраждали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. 11 людей поранені. Дісталося і Миколаєву. Є руйнування промислового підприємства та дитячого закладу. Відомо про трьох поранених.
Два попадання снарядів, один в найближче підприємство, один на територію дитячого садка в житловій забудові. Тут немає жодних військових об'єктів. Більш того, ми готували цей садочок до відкриття, тому прибрали територію. Видно одразу було, що тут немає ніякої військової техніки, людей і так далі.
Під постійними обстрілами і Херсонщина минулої доби Росія гатила з усіх видів зброї. Дві людини загинули, четверо отримали поранення. Обласний центр обстріляли 15 разів. Снаряди влучили у житлові квартали та заклад освіти. А напередодні ввечері ворог вкотре обстріляв і Дружківку на Донеччині. Пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, двоє людей поранені.
Сзади, который дом, прилетел на третий этаж.